Що це за фудблогер, що ще жодного пісного рецепту не закинув в піст? Виправляюся, готуємо яворівський пиріг, пісний, дуже смачний, особливо смакує підсмаженим сметанкою, дуже класно. Картоплю відварюємо до готовності, цибулю нарізаємо півкільцями та смажимо на соняшниковій олії. Картопля зварилася, гарно її переминаємо, додаємо сиру гречку, обов'язково сиру, сіль, чорний перець, можливо, ще якісь спеції та підсмажену цибульку. Все перемішуємо до однорідності, накриваємо та приступаємо до приготування тіста. Готуємо опару, до дріжджів додаю цукор, теплу воду та борошно. Перемішую. Якщо будете сухими робити дріжджами, тоді все одразу замішуйте. Додала воду, що залишилось, трішки солі, борошно частинами і в кінці додала олію. Ось таке туге тісто досить виходить. І одразу з ним починаю працювати.